Шалом, це Славко. Про що нам зараз слід говорити саме зараз? Перш за все, за те, що не слід піддаватися пропаганді, як ворожій, так і нейтральній. От почнемо з оцього от телепроповідника Маркус Райснер, 71-го року народження, командир гвардійського батальйону, командир контингенту в Косово, був в Чаді, в ЦАР, ймовірно, там же ж познайомився з російською пропагандою, з російською розвідкою. Бачите, 199 тисяч підписників. Він робить непогану справу, оповідає ази, розказує нам, людям англомовним і німецькомовним, за Збройні сили України з загальнодоступних джерел. Він дає офіційні лічби бойової техніки, просто смішно. 2400 танків, 1500 артсистем, 5539 РСЗО. Ну, хай він їм таке розказує, це добре, хай він їм вішає. Я дуже полюбляв у них теж, між іншим, локшину з томатним соусом і на силу в минулі роки зміг таке готувати і вдома. Мені подобається австрійська локшина з солодким томатним соусом і з жирною свининою. Але хай він це вішає їм на вуха, не давайте це навішувати собі на вуха. І коли він каже, що треба слати допомогу ешелонами або мир, який знищить Україну, я бачу, розумієте, це людина, котра ніколи не була в Україні, розумієте? А що вона могла в Чаді знати за росіян, крім вагнерівців та російської розвідки, котра з ним працювала? Я не кажу, що він зрадник, але австрійці, вони всі відчувають такий сентимент до матушки Росії. Чому, я не можу зрозуміти ніколи, я там багато знав. Ну, працювати, використовувати їх можна було, так само, як ми їх використовували, Росія їх використовувала. Ну, за те, як ГУР і СБУ це все використовує, ми поговоримо трохи пізніше. Але не треба вестися на цю пропаганду. Ця пропаганда для німецькомовних, для англомовних, а то, що вам місцеві панікьори це все з дефіциту новин перекладають і викладають, а ви все це хаваєте. Ну так жвачка, так помиї інформаційні, пропагандивні, так от, власне, свиням так і готовять. Ви свині, ви споживач пропагандивного продукту. Вам свиням інакше готувати не будуть, і ви маєте все це хавати або не хавати і не панікувати. Хавати і та панікувати, мати поганий настрій, поганий шлунок, погану статеву активність, або не хавати і жити в своє задоволення, позаяк війна вас не зачіпає. Наступний, можна сказати, пропагандивний момент. Ви знаєте, Маркус Галіотті почав теж нести словесний понос, що ГУР СБУ не доповідають Заходу, не доповідають Заходу за свою активність проти Росії, не бажають Зменшувати активність проти Росії, втягують Захід в конфронтацію з Росією. Ну, що можна сказати на такий бред? Так, СБУ, не знаю, як СБУ, а ГУР цим дуже успішно займається. Ця кампанія вбивств, вона ефективна, кампанія терору, кампанія диверсій. І ясно, а що має ще робити ГУР, як не провокувати Росію, не провокувати на коаліційну війну? Це що ми їх мало провокуємо. Повірте мені, скоро з ядерною зброєю в Білорусі провокування стане ще більшим. І те, що цей, як його, Галіотті це все побачив, Марк Галіотті в цьому своєму інституту вивчення із в Таймс це панічне опублікував, це добре, значить, вони бояться. Вони починають боятися України більше, ніж бояться Росії. Або принаймні порівняно вже боятися Росії і України. Це дуже добра ознака. Я вам говорю так, я вам поясню так, як треба реагувати на ворожу пропаганду. Тепер за що? За оцю ситуацію в Авдіївці. Ну, только дурак не ожидал, що вийдуть на эту лінію 437 кілометр, от Степове, от уже вони малюють так картинки. Не забуваємо, там 5-7 кілометрів ширина, власне, кульдесаку, цього гирла мішка. І ясно, що падіння – це лише питання часу. І що нас має цікавити в цій ситуації, це як Україна, як ЗСУ скористаються часом до падіння Авдіївки. Позаяк за матеріальними ресурсами, за балансом матеріальних ресурсів я не спостерігаю. Сподіваюся, що ви зараз спостерігаєте і можете доповісти, як іде бойня, як іде співвідношення втрат російських та українських. А ми поговоримо за те, заради чого ці втрати ідуть і як їх слід використати, як виграти темп. Авдіївка дала Україні темп нарешті. Ви розумієте, оці всі бої дали нарешті Україні, кількість жертв переросла в якість, можливість українців рушити за Дніпро. І те, що зараз рух за Дніпро обмежується кількома причинами. Перше, кажуть, матеріально-технічне забезпечення обмежене. Ну, ви розумієте, полоса — це от за 7 днів карта НАСА, карта пожеж. Ну, до неї повернемо, просто зручно на ній говорити. Ось ви знаєте. Кринки, отут от фрагмент лісу, з котрого то вибивають, то повертаються, себто вони оцю. Ну, тут щось оця траса показана, якось воно дивно в них зображено. Слухайте, як я сюдою їздив. Ну, добре, значить, до цієї траси, правильно всі кажуть, не дійшли, дійшли до цієї. До першої з двох. Хоча рух цивільного транспорту по цій трасі вже перерізаний. Так ось, про що слід говорити? Про готовність України ризикувати. Ви бачите далі ситуація. Ви знаєте, отут от знаходяться Нові Копані, Гладковка.
Малые Копани.
Малий, ну бачите, Ася каже, це Гладковка, я кажу Гладківка. Ну добре, ми не будемо зараз влаштовувати годинну сцену на предмет русифікації назв. І удари хаймарсами, ви знаєте, по колоні з боєприпасів. А чого колона боєприпасів рухалися так, в цьому напрямку? Тому що росіяни очищали оцю ділянку.
Цей свій мішок очищали тут ось сюди. Ви знаєте, ви помітили, що бо транспорт боєприпасів відбувався звідси сюди, з цього от мішка. І та заява, що треба очистити позиції панічні, це або наш інформаційний вброс, або чийсь інформаційний вброс, але, розумієте, паніка так просто не виникає. Те, що десанти не скинуті в річку, перша ознака слабкості. Друга ознака слабкості – це оцей панічна новина. І, зрештою, атаки, тут треба розглянути дії сторін. Росіяни цілком правильно діють, що атакують правий берег фабами, кабрируючими бомбами, це розпланіруючими. Це розумна атака, це сила, і це свідчить за слабкість української сторони, за неготовість поставити все. Як можна було перемогти за Дніпром? Ну, ви знаєте, що було, то згуло, що треба було наступати відразу, ми говоримо, як перемогти в цій ситуації. Кілька причин слабкості України. Перше, ми не готові ризикувати ППО. Наше командування не готове нічого оголити з ППО. Ви бачите, зараз росіяни почали поширювати спроби ударів по Києву, в тому числі і дронами, і ракетами. Це вони перевіряють ППО, і за одним вони не дають перекидати ППО, навіть якщо б у нашого командування виникла така думка. Ясно, що якесь сміливе, рішуче командування, котрому не шкода власних дач і власного населення, воно б яку кількість ППО середньої дальності перекинуло під Херсон, ризикувало б його втратити в бою, але прикрила би сильніше ділянку плацдарма, обмежила би принаймні удари планіруючими авіабомбами, спробувала. Те, що ми не бачимо посилення ППО коштом навіть запілля українського, ясно, що Київ шкода. Ясно, що дачі оці всі шкода на південь від Києва. Ну, кого ж не шкода, якийсь Львов, ще є куча міст, котрих нікому не шкода. Слухайте, там Дніпр, Кривой Рог, да маса всього, слухайте. Можна завжди знайти, кого тобі не шкода, і перекинути ППО, розумієте? Тому що навіть йдеться за те, що в цій війні з обмеженими силами настрій населення важливший, ніж перемога за Дніпром. Розумієте, влада не може собі дозволити падіння настроїв населення, не може собі дозволити, щоб хтось посидів знову ж без світла по 4 або по 8, або й більше годин на добу. Ризикнути населенням, ризикнути запіллям заради перемоги, бо це війна 18-го сторіччя, ми говорили за кордонну стратегію. Перша помилка України, що вони не прикрили, не ризикнули своїм ППО і не ізолювали зону причілків оцих мостових, це ще не плацдарми, з повітря.
Друга помилка, що атаки в напрямку Залізного порту не були відновлені, що не активізували сюди. Ви бачите, що противник сам відповзає звідси після... Розумієте, українці зробили все, що потрібно. Потривожили тут все, що тільки могли. І коли нарешті з'явилися наслідки, якісь от перекидання ми побачили з заходу на схід, українці не готові або не мають сил, або не готові ризикувати, діяти тут. Поширювати куди можливо плацдарм поширювати? Сюди, на Каховку, і сюди. Ні сюди, ні сюди ми дій якихось не бачимо, тому що сили обмежені. Ви бачите, що вони не готові відмовитися від плану Шліфена, навпаки, від обмеженості цієї операції. Ясно, що ризик буде великий. І небезпеки поразки великі, і вони бояться цих небезпек поразки, бояться ще настрої населення погіршити, то що населення сидить в тилу і від безделия, від отсутствия боротьби за хліб, за виживання, воно не стоїть в чергах, не добуває запаси їжі, не займається полівом, не ховається від військкоматів. Я вже старою мов, я це нову назву ніколи не вивчу. Як воно там, ТРК, чи я не можу, я це ніколи, вибачте мені, воно не ховає, воно, йому нема що робити. І тому воно цілком може дозволити собі депресувати. Хоча причина, от я не дивлюся новини, тому й не депресую, тому й веселий. Ясно, що я бачу проблеми ЗСУ, бачу їх, я їх бачу інакше, ніж австрійський полковник. Бо австрійський полковник спостерігає їх іззовні і доповідає ззовні. А я вам доповідаю зсередини. Так само, як оцей от, ви знаєте, макроніст, міністр оборони Себастьян Лекорню нарешті дозволив собі сказати те, що всі думають. Пам'ятаєте, як українці мають кинути 30 мільйонів євро на стрілецьку зброю наступного року на Верней Карон, який до того Веркар з турками без них робив люксусові рушниці для наших олігархів. Тепер вони будуть робити люксусову зброю Хеклер Кох 416 для України, якщо ми це заплатимо. І цей Себастьян Лекорню, який теж представляє своїх виборців, але в іншому районі, ніж той, який вирішив, порішав вопрос, макроніст, каже: а що ви за пушки не платите? Каже, ёптать, ми вам дали 200 мільйонів євро, там ще 3 миллиарда, а вы хотите пушки на шару французские, вы не хотите покупать их. А може би ви б замість того, щоб купити гвинтівки наступного року, купили б гармати зараз у нас по недорогой ціні від 3 до 9 мільйонів євро за одиницю. І він цілком правильно задає питання, тому що якщо ви стаєте в позу жертви, нагинаєтесь і готові, щоб вас имели, і щоб вам за це що-нибудь кинули, як бешенки, ви ж не можете одночасно робити інвестиції в одного своїх сутенерів, а іншому не давати, розумієте? Це якось неправильно. Ви питаєтесь доїть всіх і рішати вопроси. От розумієте, інколи корупційність нашої держави робить нам отакі неприємні подарунки, за які говорить нам Себастьян Лекорню.
Отака от ситуація. Ну що ж, можемо ще, власне, чи зберігати вам оптимізм, я скажу так, все вирішиться за цей темп, поки Україна буде здавати Авдіївку, що вона зможе здобути на правому березі, як поширитися. Ви бачите, що плацдарми поки що ізольований, противник діє вогневими засобами, не піхотою, чомусь він теж зберігає свої сили, не кидає. Мені це не подобається, мені не подобається не поширення плацдарму, мені не подобається те, що ППО не зміцнюють, не ізолюють зону конфлікту. Бачите, слабкі спроби є ізолювати. Ну, от по цих позиціях, я розумію, тут от маячка, понятно, що стара маячка, ясно, понятно, куди вони целились. Але я скажу, що це ще не те накриття, це не ті пожежі, це не ця активність засобів знищення, це не та ізоляція зони бойових дій, на яку ми можемо сподіватися. Я поки що якоїсь ізоляції не бачу. Так само, як можемо подивитися ситуацію тут. Ось, відома вам агломерація. Ну, що можна сказати, поки що якось воно не дуже. Ну, будемо сподіватися, скажу, все ще не втрачено, ситуація не втрачена. Ми ще нічого не програли. Паніка у противника, яку ми бачимо в посиленні його пропаганди, перш за все, слід оцінювати противника за активізацію його пропаганди. Якщо він активізує пораженчеську пропаганду в Україні, значить, йому погано. Якщо ні, значить, на жаль, ми не допрацюємо. Чим більше пораженчества в Україні, тим гірше противнику і тим ефективніше Україна діє. Я вам скажу, є один спосіб підкорити Україну Росії. Це позбавитися Росії Путіна. Якщо на Росії не буде Путіна, от тоді майбутнє України як незалежної держави під загрозою. Бо, в принципі, антилюдська сутність українського режиму, вона очевидна. Розумієте, якщо людина взяла у копанях 25 тисяч євро кредит, 25 тисяч гривень кредиту і не може його повернути через форс-мажорні обставини, через війну, через того, що, вибачте, брокколі по 20 рублей сдають, це просто щоб робочим как-то оплатити поліво, а з тебе вищитують, з твоєї копійчаної пенсії вищитують банк оці от відсотки кредити, незважаючи на очевидну форс-мажорну ситуацію, то нахіра б мені була така Україна, якби Путін не заявив, що нема українців, якби там з кожного кричали, що українці велика патріотична нація, батько наш Бандера, мати наша що там Україна, я вже не пам'ятаю, то ясно, що ми здалися їм так само, як здавалися і 20-го, і після 45-го року на хор Верьовки, на сладкі голоса хора Верьовки. Ясно, що ми би пішли на ці голоси сирен. На щастя, ми цих голосів сирен все ще не чуємо. Поразка нас, українців, серед нас самих. Ніколи цього не забувайте, затикайте вуха і вірте тільки мені, бо Арестович вже теж панікер. Бай.